Так, хлопці, молотим сою. Робочі йдуть. З грибів йдуть. Подивимося, це канадське насіння Вінона. Зараз побачимо, скільки. Нині 13 вересня, можна було скорше молотити, але логіки нема. Завтра нас дощ заказують. Сипить непогано. Поза три. Це трактор мій. Так, ми вже змолотили 30 і 50, то є 80. І тут десь 50. Це є гектар 30. А тут що ми намолотили, але ми ще звідси не висипали. А ну йдемо подивимося, що там. Потім включимося ще, як будемо вигружалися.